Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні вже 10 грудня і зараз 13:00, тільки що йду з бювету. На курорт вже прийшла зима. Сьогодні, бачите, 10-й день зими і тільки на 10-й день почав падати сніг. Складні погодні умови, бачите, хуртовина, сніг. Не знаю, скільки снігу насипить, але обіцяють, що сніг буде сипати цілий день і ще завтра до обіду. Сьогодні в Палаці культури Шевченка виступає Наталія Валевська. Вона постійно приходить на бювет, ну але сьогодні, друзі, був на бюветі і немає там нікого, так що погода не дозволяє зробити рекламу концерту. Ми зараз знаходимось по вулиці Стебницькій, бізнес-вулиця, вулиця, на якій найбільше торгових центрів, різних бутіків. Бачите, яка погода, людей небагато. А завтра в Палаці культури Шевченка буде лісапетний батальйон, народний гурт. Гурт, який завжди збирає, принаймні на бюветі, дуже багато людей на рекламі концерту. Ну, я думаю, що і в Палаці культури Шевченка людей не менше. Я вже розповідав вам в попередніх відео, що на вулиці Стебницькій з'явиться ще один торговий центр і має бути, ну, принаймні так в проєкті вказано, що буде кінотеатр. Він буде на місці колишнього нічного диско-клубу «Міленіум». Раніше там був кінотеатр «Червона калина», а пізніше вже також був кінотеатр «Міленіум» і диско-клуб. Зараз це все вже приміщення розібрали. Ведуться будівельні роботи, але єдине, що немає ще будівельного крану. Я так розумію, що фундаментні роботи ведуться. І обіцяють, там за рік вже буде житловий комплекс, буде називатися житловий комплекс «Мрія». Будуть продаватися квартири. Ну, квартири вже продаються, хто хоче, може придбати, а от комерційна нерухомість буде тільки в оренду. Бачите, погода не дозволяє людям торгувати. Небагато людей на стихійному ринку. Дуже мало людей ходить по вулицях. Ну, на курорті сьогодні не льотна погода, друзі. Праворуч торговий центр Європа. Бачите, тут люди продають в основному городину, ще щось, ну, з власних домогосподарств. Вже продають ялинки на курорті. Хтось купив просто гілочку від ялинки. Ліворуч торговий центр Славутич.
Змушений протирати камеру, оскільки так сніг ліпить просто неможливо. Ми вже підійшли до продуктового ринку. Ви запитували, друзі, в коментарях, чи їздять маршрутні таксі, мається на увазі автобуси, по Трускавцю. Їздять, друзі, і двійка, і трійка, і їздять аж до санаторію «Кристал». Починають свій маршрут від залізничного вокзалу і так по колу через весь Трускавець, через автостанцію їдуть до санаторію «Кристал», ну, до верхніх санаторіїв. Звісно, що графік руху не такий інтенсивний, як було колись, коли працювали всі санаторії, там вони через 3-5 хвилин їздили всі автобуси. Зараз такого руху вже немає. Верхній бювет зачинений, санаторій «Алмаз», «Янтар» і «Рубін» не працюють, працює тільки «Кристал», ну, Шале Грааль, Женева, ну і Джерело. По-казковому Трускавець виглядає, коли починає падати сніг, коли, ну, я думаю, що сьогодні і завтра, якщо буде падати сніг, потепління різкого не прогнозують на цей тиждень. Сніг затримується на кілька днів. Ну, потепління вже буде з понеділка, але ще до понеділка є час, є кілька днів. Тому будемо знімати зимове відео на курорті. Ось тут якраз ліворуч житловий комплекс «Мрія» буде. Будуть торгівельні площі і буде 9-поверховий будинок з торговим центром. Місця тут дуже багато, будує компанія «Срібний дім». Зазвичай вони будують будинки на невеликих ділянках, які залишились у Трускавці. Ну, тут ділянка під забудову досить така непогана. Ну і місце непогане. Я вже вам в попередніх відео розповідав, що все життя практично переїхало в район вулиці Стебницької, район продуктового ринку торгового центру «Вектор». Зима наступила, але поки що у Трускавці немає новорічної ялинки. Минулого року була, 1 грудня встановлювали, цього року немає. Святкували 6 грудня День Святого Миколая на невеликій сцені. І там, ну, привезли таку невелику ялинку на деякий час, поки там святкування тривали, потім її забрали. Ну і фактично зараз центральна площа без ялинки.
Був біля санаторію Карпати, там цікавіше зараз виглядає санаторій Карпати, ніж центр курорту. Ліворуч торговий центр Вектор. І бачимо, друзі, що демонтовують квітковий кіоск, який простояв, я не пам'ятаю, скільки себе пам'ятаю в Трускавці, стільки я пам'ятаю цей квітковий кіоск. І неодноразово купляв тут квіти. Вже не знаю, що демонтовують і чи поставлять тут новий якийсь кіоск на цьому місці, чи взагалі буде просто зупинка нова. Не знаю, можливо, хтось чув щось, пишіть, друзі, в коментарях. Ну, вантажать його на грузовий автомобіль. Не знаю, в чому причина, чи, можливо, вже по дизайну не підходить, можливо, щось буде новіше, а можливо, щось буде набагато більше і, ну, відповідно, буде дорожча оренда. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ну, бачите, сьогодні прогулянка не така вдала, як раніше. Сніг падає, ліпить камеру, засліплює, і відео не такої якості, як би хотілося. Велика подяка, друзі, спонсорам, які допомагають каналу Truskavets Travel, донатять на підтримку каналу. Велике вам дякую. Так що, друзі, всім гарного перегляду, гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!